Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. На ваше прохання сьогодні я готую смачне і справжнє морозиво зі смаком вершків і ванілі. Цей рецепт має чудовий вихід – кілограм чотириста п'ятдесят грамів, а собівартість його лише сімдесят чотири гривні. Відповідно, сто грамів коштує всього п'ять гривень. За вами вибір, а я готую. Перелік всіх інгредієнтів ви бачите на екрані, я їх ще продублюю в описі під відео. І найперше, що потрібно зробити, це обов'язково обробити курячі яйця, і неважливо, вони у вас домашні чи куплені в магазині. Для цього в миску всипаю десять грамів харчової соди, це приблизно одна чайна ложка з чубчиком, і вливаю один літр холодної води, розмішую і поміщаю в розчин яйця приблизно на тридцять хвилин. Потім гарненько їх мию і декілька разів змінюю воду, просушую паперовим рушником. Далі обережно відділяю жовток від білка. Якщо ж якась хоч одна найменша частинка жовтка потрапить до білка, морозиво не вдасться, тому роблю це саме так, як ви бачите. Все, відділила, жовтки мені зараз знадобляться, а білки пізніше. Але спочатку, щоб не витрачати зайвого часу, в кастрюлю чи сотейник з товстим дном вливаю молоко і відправляю на вогонь. Мені потрібно дев'ятсот грамів молока, це один пакет. Приблизно сто мілілітрів з цієї кількості я залишаю, кип'ятити його не буду, бо воно мені потрібно холодне. Жирність молока має бути не менше, ніж три і два відсотка. В рецепті заявлено двісті п'ятдесят грамів цукру, одну столову ложку з цієї кількості всипаю до жовтків. Ще додаю одну повну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Все гарненько перемішую і вливаю сто мілілітрів холодного молока, яке я залишала. Молоко, яке було на плиті, закипіло, знімаю з вогню і невелику його частину вливаю до жовтків. Таким чином ми уникнемо згортання жовтків. Все, ми можемо не хвилюватися, що жовтки згорнуться, вливаємо яєчну суміш до гарячого молока, перемішуємо і ставимо на середній вогонь. А далі весь час помішую, щоб не було ніяких грудочок, і тримаю на плиті крем доти, доки він не почне злегка густішати. Доводити до кипіння його не потрібно, щоб не згорнулися жовтки. І ось погляньте, яким він має бути, порівняти його можливо з рідким киселем. Все, кремова основа для морозива готова, знімаю каструлю з вогню. Наразі всипаю в крем дрібку ваніліна, якщо ви використовуєте ванільний цукор, то його слід додавати з цукром до жовтків. Для вершкового смаку додаю п'ятдесят грамів вершкового масла, все перемішую до його розчинення. Крем потрібно охолодити, щоб зробити це швидше, в миску наливаю холодну воду, ставлю в неї кастрюлю. Воду змінюю декілька разів, а крем періодично розмішую, щоб на його поверхні не утворилася кірочка.
Ви пам'ятаєте, я залишала білки, вливаю їх до цукру, додаю дрібку солі, перемішую і ставлю на водяну баню. Важливо, щоб дно миски не торкалося води, тому не наливайте її багато. Тут головне, щоб розчинився цукор і не згорнулися білки, тому я їх весь час помішую, знімаю лопаткою зі стінок цукор і не перегріваю, бо вони згортаються вже при температурі сімдесят градусів за Цельсієм. Знаю, що не всі мають кулінарні термометри, тому перевірити, чи розчинився цукор, можливо ось так. Руку, як ви бачите, я не обпекла, бо їх температура становить п'ятдесят п'ять градусів. Переливаю білки в чашу міксера і на великих обертах збиваю їх до твердих піків, це приблизно декілька хвилин. Все, білок чудово збитий і тримає форму. Наразі саме цікаве, створюємо морозиво. Додаю до крему невеликими партіями білки і перемішую. Далі переливаю все в контейнер, в якому буду заморожувати морозиво, додаю решту білків і все перемішую до однорідності. І ось погляньте, яка пухка ніжна маса має бути, і це саме те, що потрібно. Накриваю морозиво і ставлю в морозильну камеру. Якщо ви його розділите на два контейнери, воно у вас буде швидше стабілізуватися. Все просто. Приблизно через півтори години виймаю його з морозилки, воно вже, як ви бачите, починає заморожуватися на стінках посуду. Чудово, тому його швиденько перемішую, накриваю і знову кладу в морозилку. Такі дії з інтервалом десь півтори години повторюю щонайменше двічі. Це потрібно для того, щоб морозиво мало кремову ніжну консистенцію, без шматків льоду і криги всередині. Залишаю морозиво на ніч в холодильнику. Вже минула ніч, поглянемо з вами на морозиво. Думаю, що рекламувати його буде зайвим. Краще погляньте, приготуйте, скуштуйте, а своїми враженнями поділіться в коментарях. Завжди цікаво їх читати. Буду вдячна вам за підписку, лайк і коментар, якщо відео вам сподобалось. І вже в наступному відео ми з вами приготуємо смачну піцу з м'ясом або пиріг м'ясний. А сьогодні я дякую вам за перегляд і до зустрічі!